Збираємося біля цього святого для нас місця, для того, щоб думкою пройти той шлях, яким пройшли в той час люди, в часи усіх голодоморів. В історії кожної держави, кожної країни є сторінки. Ці сторінки, вони перегортаються, ці сторінки перечитуються, ці сторінки стають уроками для майбутніх поколінь. Ось так само і наша багатостраждальна Україна так само наповнена тими томами сторінок, в яких багато є сторінок чорних. Тому що постійно, відколи ми прагнемо до волі незалежності, нас пригнічують, нас зневажають, нас вбивають. Вбивають, тому що ми невигідний народ, ми народ працелюбний, ми народ свободолюбивий, ми народ, який можемо сказати ні і владі, і будь-кому, якщо влада злочинна. Ми народ, який показуємо приклад багатьом іншим, що за свободу і волю, і незалежність потрібно боротися. І ось саме ця невигідність, вона і спонукає наших сусідів до того, щоб нас знищити. Знищити як націю, знищити як людей, знищити як народ, щоб ми їм тут під боком не показували цієї волелюбності та інших аспектів, які є в нашому житті. Ми народ толерантний. І, на жаль, можливо, можна сказати, що ця толерантність на даний час і в війні, вона так само складає велику Честь для нашого ворога, тому що толерантність для них дуже і дуже далека. З чим ми ставимося до цього дійсно так. Багато жертв ми сьогодні вшановуємо, мільйони жертв. І це, дорогі мої, не просто трагедія, це дійсно велика біда, тому що на даний час і наша держава, і в людності би виглядала зовсім інакше, і, напевно, територіально виглядала б зовсім інакше, але ж були часи, які знищили багато людей, відібрали території, і зараз прийшли для того, щоб нас знову від когось чи від чогось визволяти. Дійсно, чуючи ці спогади, ми маємо можливість їх чути, тому що записані вони від очевидців, яких вже дуже-дуже мало. Але ці спогади ми повинні перечитувати, ми повинні слухати, тому що це є істина, яку пережили люди. Зворушуєшся душею, тому що це є біль. Біль бачити смерті масові, біль бачити не просто свій відчувати голод, а бачити, як від голоду мучаться твої діти, онуки, вмирають батьки. Це є духовний біль. Він, напевно, найбільше, чим був спрямований для того, щоб вбити нас духовно і духовно поставити на коліна. Люди пережили це, Бог їм допоміг, але ж все одно ж рана і втрата дуже і дуже велика, яка відбивається на наших поколіннях до сьогоднішнього дня. Багато запитують, а де ж цей час був Бог? Але задаймо інше запитання, а де ж цей час були люди? Згадаймо, як в ті самі ж роки, тридцяті, скільки знищилось церков, скільки вивезлося, знищилося, спалилося святинь, речей, які дійсно до цього часу оберігали і допомагали людям. Але ж все одно ж люди віру знищити не змогли. І ця віра до сьогоднішнього дня передавалася, і на даний час вона має право на існування. Змінились, пройшли роки, але не змінилася тактика нашого сусіда. Знову ми бачимо спрямоване геноцид відносно нашого народу. Тому що знову ж ті самі методи. Методи голоду, методи підступництва, методи вбивства, масового вбивства, беззахисних людей, дітей, ненароджених, воювання з мирним населенням, пускання цих стріл диявола, ракет у мирні оселі. Це, дорогі мої, є той самий геноцид, щоб знову і знову нас чим побільше винищити. Знищити побільше свідомого, розумного, доброго і культурного люду.
Але ж вже який рік ми знову ж таки стоїмо і протистоїмо цій злій силі, яка у вигляді людини знову ж таки керує руками тих воїнів, які прийшли на нашу землю. Диявол, який панує на даний час і старається якомога більше винищити нашого люду. Тому, дорогі мої, нехай ці всі події, нехай всі ці сторінки чорної історії нашої держави будуть не тільки в пам'яті, але будуть і уроком для нас, для наших майбутніх поколінь, що за все треба боротися, що за все треба відстоювати і всьому треба показувати силу. Тому що якщо покажемо беззахисність, то нас заберуть з руками і ногами, і не просто заберуть, а знищать. В сьогоднішній день, згадуючи ці події, ми молимося за цих жертв. Мільйони жертв, які загинули у часи голодоморів, репресій, тих жертв, про які відомо і невідомо, багато з них похоронені, навіть і ніхто не знає де до цих пір, тому що хоронили таємно, хоронили по ночах, хоронили в братських могилах. Але Господь сьогоднішній день, Він пам'ятає і знає ім'я кожного. Тому нехай Він і згадає кожну душу, яка в цей час мученицькою смертю відійшла до Господа Бога. А нам додасть сили, сили вистояти в сьогоднішні дні, сили бути єдиними в боротьбі, сили протистояти цьому злу, яке панує, сили бути сильними і єдиними. Тому що ми чуємо із спогадів, що хоч прийшла влада кремлівська і нищила людей, але нищила руками наших людей, руками наших запроданців, які за гроші, чи за хліб, чи за владу йшли і здавали сусіда, родича, брата. І це, дорогі мої, знову ж таки повторюється, тому що руками наших людей прийшов на нашу землю ворог, тому що його кликали і просили. І були люди, які чекали і чекають його ще до сьогоднішнього дня. Тому це повинно бути уроком для нас, що ми повинні бути єдині в боротьбі. І тільки так ми можемо переламати цю систему, і тільки так ми можемо стати істинно незалежним народом. А на сьогоднішній день хай Господь Бог дарує вічне і блаженне життя всім жертвам голодоморів, репресій, війн і нашої цьогочасної війни, нашим тим людям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. А нам додасть сили, сили вистояти з Богом в молитві і з вірою. Хай Господь Бог нам всьому допомагає, тому помолімось за їхні душі загиблих.